Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість про підказки від вищих сил, про що вони хочуть вас попередити, що ви повинні дізнатися прямо зараз. Давайте послухаємо нашу свічечку. Дивіться на водичку і на вогник свічечки. Поради і підказки від вищих сил, про що вам важливо знати прямо зараз. Якесь накопичення обставин і накопичення людей найближчий період часу, як начебто все закрутиться і завертиться в одній крапочці. І якось навколо вас будуть обертатися і події, і люди. І тут потрібно бути обережними. Будуть люди, які будуть намагатися виїхати за ваш рахунок і скористатися вами. І, можливо, попередження. Попередження пов'язано з тим, що в силу того, що обставини будуть навколо вас обертатися, все буде трішечки схоже на хаос. Тому будьте обережні, будьте уважні, не розслабляйтеся, дуже багато справ вам доведеться виконувати за короткий проміжок часу. І можливість навіть вийти на нових знайомих. До речі, буде якийсь новий поворот через нових людей. Нові люди будуть заходити в ваше життя, і завдяки цим людям ви щось зможете змінити. Так, це не радикальні зміни, але отримавши дуже важливі знання від цих людей, підказки, поради, багато що можна налагодити в своєму житті. І як показує зараз свічечка, люди будуть намагатися, люди будуть старатися урвати своє, скористатися вашою, знаєте, невпевненістю у зв'язку з обставинами і захочуть поживитися за ваш рахунок, скористатися вашими якимись ресурсами собі на благо. Але знайте, це не тільки собі на благо, але й вам на шкоду.
Будьте обережні з видачею інформації, менше розповідайте про свої плани на майбутнє. Тут свічечка говорить, що приходить якийсь кінець з одним із персонажів в вашому оточенні. Буде якийсь кінець, ви крапочку будете ставити по відношенню до людини, у спілкуванні з цією людиною. Це буде вас злити. Щось вас буде злити. Ні, тут замок відкриває. Ви щось дізнаєтеся про цю людину. Ви щось дізнаєтеся, якусь неприємну для вас інформацію. І пов'язано це з вашим особистим життям, з вашим близьким оточенням. І тут втручання цієї людини принесло в ваше життя шкоду. Шкоду, можливо, у відносини з близькими вам людьми. Хтось тут постарався. І у всьому цьому хаосі подій, представляєте, ви ще й можете дізнатися про те, що хтось вніс свою лепту для того, щоб в вашому житті трапилися якісь труднощі. Можливо, тут були зіпсовані відносини, спілкування з людьми, тому що ви якось залишаєтеся в сторінці, коло спілкування в одній стороні, а ви відходите. І люди вас починають, знаєте, якби судити за це, осуджувати. От таку історію ви дізнаєтесь, таку правду. Рішення. Тут рішення, приймаючи рішення, не поспішайте. Якесь рішення будете намагатися прийняти дуже швидко. Не поспішайте, тому що потім будете жалкувати про те, що ви поспішили. Є якісь нюанси, які необхідні. Необхідно про них знати, є секретики, щоб це рішення прийняти. Тому що потім ви будете себе звинувачувати, що ви поспішили, прийняли рішення, а тепер шкодуєте про це. Будьте обережні стосовно вашого майбутнього і ваших проєктів. Не поспішайте, незважаючи на хаос, що відбувається навколо вас, і все це будете намагатися вирішити в короткий термін, і цього будуть потребувати обставини, стосовно рішень не поспішайте.
Тому що рішення залежить від вас, і якщо заспокоїтися перед прийняттям рішення, то потрібно зрозуміти, що можна і не поспішати, можна якось зачекати. Так, якісь душевні хвилювання у чоловіка, він знаходиться на відстані, але дуже сильно хвилюється, переживає, думає про вас, боліє. Таке, знаєте, трішки нездоровий стан душі в нього. Душою боліє, не фізично, а душою переживає. Зустрічі хоче людина. Людина хоче з вами зустрітися, хоче з вами поговорити. Як начебто ви не впускаєте його, або ніяк не виходить з дорогою далеко. Можливо, в дорозі знаходиться людина, а можливо, дійсно у вас ссора трапилася, і людина переживає з цього приводу. І тут чоловіча фігура прямо боліє, ніяк не може заспокоїтися. Знаєте, він хвилюється. Він хвилюється і боїться, що не вийде ніколи ця зустріч, і вона його ще більше вбиває. Ух, дивіться, яка у вас таємниця буде вилазити з жінкою, з чорними діяннями. Подивіться, що тут робиться. Жінка сидить на вашій дорозі долі, як начебто зав'язала. Відбуваються якісь зупинки в тій чи іншій сфері вашого життя. Кожен, дивіться, по своїй ситуації, як застій відбувся, стагнація. Вона сидить і вузлик зав'язує. Ось дорога вашого життя, і вона в дорозі зав'язала вузлик. І тут хороша така робота з її сторони. Знаєте, що я хочу сказати? Обставини змінюються і в вашому житті, і в житті цієї дамочки. І всі її зусилля, які вона прикладала проти вас, подивіться, як вона буде згинатися. Вона буде згинатися, як начебто хребет нагибається, сила її буде збивати, її магічних дій на вас. Вона зламається.
Вона буде попадати в якусь кабалу оцих от чорних сил, чорних енергій. Ви подивіться. До речі, щось ще буде прояснюватися, настільки це все зламається, її механізм повністю буде руйнуватися від її дій, і почне це все вилазити на поверхню. Через якусь дамочку ви дізнаєтеся повну інформацію про цю чорну жінку. Якась зустріч, що ви зустрічаєтеся з якоюсь жінкою і неочікувано для себе дізнаєтеся. І тут все як на долоні, вам буде сказана інформація, вам все розкажуть, вам все будуть розповідати за цю темну жінку. Тут, знаєте, будуть поправлятися ваші справи, так як у неї йде збій, так як її механізм зламався, у вас буде змінюватися ситуація в житті. Тому хочеться сказати тут, що вона тут доскакається і допригається. За все, як то кажуть, потрібно відповідати. І тут вищі сили говорять, що прийшов час для того, щоб наказати цю дамочку. Дуже недобре, дуже погано в неї щось в житті буде відбуватися. І ви про це будете знати. Все почне ставати на свої місця. Прийшов час ваших змін, змін на краще. Буде становитися ваша сила, ваша енергія, ваші ресурси, ваша дорога буде повертатися, все буде змінюватися. А той, хто заслужив, той буде покараний. І дуже жорстоко, я б сказала, буде покараний вищими силами. От про що вас попереджає сьогодні відливочка. Скоро все буде поправлятися, налагоджуватися. Розумієте? І тут от ми бачимо, що змалювався бокал ресурсів. Якісь ресурси вам будуть надані. Сонечко, радуга, бачите, як портал тут змалювалась, нова платформа, новий сценарій вашого життя, світло, ясність, велика чаша ресурсів, відкрита дорога. Подивіться, яка у вас тут розкіш змалювалася. Як начебто туман взяли мечем, розрізали і пішло світло. Різко, щось різко буде змінюватися. І ви будете поспішати встигнути. От тільки зараз ви будете поспішати встигати, тому що будуть такі думки, що, а можливо, потім цього вже не буде. Будете бігти і намагатися швидше-швидше це все виправити, поправити.
І тут буде вихід, вихід на нові можливості. Тут як начебто новий сценарій вашого життя починається. Ви будете дуже задоволені тим, як будуть змінюватися обставини навколо вас, розумієте? Якісь нові події, якісь нові люди, нові знайомства, нова інформація, нові можливості, що будуть надходити через цю інформацію. Розумієте, щось таке ви будете чути, щось таке ви будете дізнаватися і приміняти в своєму житті. І цими можливостями ви будете налагоджувати ситуацію вашого життя. Як таке відчуття, можна сказати, що будуть радикальні зміни. Крутий такий поворот трапиться в вашому житті. Велика чаша ресурсів. Прям кубок Грааля тут змалювався. Так, дивіться, у вас тут криска змалювалася, яка псує ваше життя. Тут жінка змалювалася. І вона дуже впливова жінка. Дуже впливова жінка, і вона хоче внести в ваше життя зупинку. Але, як то кажуть, нічого в неї не вийде, тому що тут дійсно у вас будуть відбуватися радикальні зміни. І свічечка говорить про те, що ця людина, от яка вона є, що вона з себе представляє, все буде розкрито вам, все буде показано. І знаєте, хто буде чи що буде цьому причиною? Сама ця людина. Від тієї злості, яку вона відчуває до вас і ненависті, вона не зможе більше її відчувати. І просто буде виливати. Сама розкаже про себе такою, яка вона є, в пориві гніву. Тут буде розмова, зустріч, і людина просто заздрить вам, розумієте? Вона заздрить вам, і в неї дійсно тут мордочка криси змалювалася, якщо ви подивитесь уважно, в неї тут навіть хвіст такий великий, і вся вона чорна, і в голові, і в душі, і чорні думки в неї. І бажає вона забрати у вас, нехай навіть вона говорить, що їй це нічого не дає, вона не може цим користуватися, але вона хоче, щоб було ні вам, ні їй. Як ото собака на сіні, розумієте? От щось таке, аби ви не пішли вперед. Розумієте?
Знаходиться вона на відстані. І тут вищі сили, вони покажуть вам, відкриють вам правду про всі її дії і про всю чорноту її душі. Вона просто своїми словами, своїми вчинками, в пориві злості, в пориву гніву, можливо, спір у вас якийсь трапиться. Знаєте, така неочікувана неприємність, яка трапиться з цією жінкою, покаже вам всю суть її натури, все, з чого вона, знаєте, з темноти, вона вся темна, брудна. Тут не говориться про те, що людина займається якоюсь магією чи ще з чимось. Ні, вона просто настільки вредоносна для вас, настільки ущербна людина, що її дії, що б вона не робила і де б ви з нею не пересіклися, вони завжди приносили якісь неприємності в ваше життя. І знаєте як? Ви були в центрі уваги. От все, вона вас ненавидить, і це ціль її життя вас знищити. Знищити, щоб в вашому житті відбулася така ситуація, як момент стагнації, щоб ви не могли двигатися, шевелитися, і знаєте, як стояли на одному місці, як в болоті, щоб вас засасувало і засасувало. От така є жінка. От вона настраює людей проти вас, і все при цій зустрічі розкриється, як на долоні, розумієте, вся суть її натури. Гнила її душа вилізе на поверхню. І ще що хочеться мені сказати вам сьогодні. У вас стосовно якихось домашніх справ, фінанси або якісь задачі, пов'язані з фінансами, тому що тут фінансові питання, вони якось перемішалися, таке трішечки хаотично будуть розподілятися фінанси, чи то обставини. От ви, наприклад, будували плани, хотіли одне після іншого, наприклад, реалізувати чи вирішити. А тут саме буде відбуватися такий момент, коли ваші плани руйнуються, і одна подія випереджає іншу. Розумієте? І ви не розумієте, що робити, тому ви вирішуєте себе пустити за течією. За течією річки життя. Але що говорять вищі сили? Все повинно відбуватися так, як відбувається. Вам просто потрібно встигати. Ми на самому початку сказали, що буде таке відчуття, що ви знаходитеся в центрі всіх подій, в центрі урагану подій. І вам потрібно просто все встигати. Запланували, наприклад, на завтра якийсь вихід, похід десь за рішенням якогось питання, а він раз і сьогодні буде відбуватися. От щось так буде відбуватися, але все це у підсумку ви встигнете вирішити. Не здавайтеся, не лякайтеся, не думайте негативно, не втрачайте свою почву під ногами, а просто йдіть і віддавайтесь течії річки життя, річки долі, і все буде ставати на свої місця. Це трішечки такий, знаєте, грозовий перевал, але навряд чи можна так сказати, так? Це більше попасти в ураган, в ураган подій, розумієте? От така ситуація сьогодні змалювалась, такою є відливочка. І я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.